Інструктора всі у нас з бойовим досвідом, але незважаючи на це, ми постійно продовжуємо навчання, ми саморозвиваємося, тому що тактика війни завжди змінюється і потрібно підготовляти людей під ті моменти, які у нас на лінії бойового зіткнення. У нас, коли вчили, весь нахил – ціна людського життя. Десь ти не додав 10 хвилин, все, людина може від цього ситуація скластися, загинути. І неважно, чи це медицина, чи це саперна справа, чи це тактика. Хочеться дати більше, є знання, і їх ще більше стало. Ми завжди хтось їздить десь куди навчатися. Зараз ще є обмін досвідом, кудись їдемо ми, хтось приїжджає до нас, все рівно ти щось для себе відкриваєш, якийсь такий нюанс. Я сержант Збройних сил України Присяжнюк Євген, позивний мій «Монах», воюю в 115-й бригаді, зараз на даний час на посаді інструктора. Ворог тактику змінює завжди, і тому ми їздимо на навчання, де є люди з різних бригад, ми ділимося досвідом, плюс ще є іноземні інструктора, приїжджають, вони діляться своїм досвідом країни НАТО. От, недавно ми були на навчаннях в Польщі, нас навчали французи, там ще паралельно були чехи, фіни, бельгійці. І ми проходили підготовку на інструкторів, отримали сертифікати. Навчання було непогане, завжди від всього є плюс, чим би ти не займався, навіть те, що ти знаєш, все рівно можна трошки підзабути, треба завжди вдосконалюватись. На навчаннях я отримав багато нових, не то що вражень, а нового досвіду. Більшість досвід в педагогіці, в методика викладання. Так, на словах воно дуже легко, але насправді, якщо правильно викладати, бути педагогом навіть по військовому ділу, це дуже тяжко. Того, що люди різні, враховуючи, у нас є вікові різниці між людьми, того, що якщо у нас мирне время, люди мають вікову категорію, а тут у нас в зв'язку з тим, що вже четвертий рік війна, різні люди, різний вік, по стану здоров'я, але все рівно людина має отримати знання і до кожного треба підхід. І тому педагогіка – це дуже тяжка справа. Іменно я робив на себе такий нахил іменно на педагогіку, ну, тому що тактику нам теж викладали, всі різні були, і медицина, і мінно-вибухова справа, все було. По тактиці нового, ну, деякі моменти я отримав, але більшість ця тактика, яка була дана ними, країни НАТО, які нам допомагають від початку війни, <clears throat> вона тоді в 22-му році для нас це було щось таке неймовірне. Ми, коли нас навчали, вже ті люди наші, які їздили за кордон, які ще з часів АТО займалися, і навчання у них було у інструкторів. Ми, цивільні люди, бачили цю тактику, <clears throat> там, після навіть своєї срочної служби ще в мирне время, то це було щось таке супер-супер. За ці роки їхня тактика, ми її переробили під себе. Того, що у нас четвертий рік війна, ще раз нагадую, і тактика ворога завжди змінюється. Він не стоїть на місці, це дуже потужний противник, і того ми мусимо підстраюватись під нього. І щоб Навіть по кількості ворога він нас перевищує в десятки разів, але, слава Богу, ми тримаємо вже четвертий рік, того що можна навіть малою групою, якщо ми тактично підготовлені, і можна робити ворогу всілякі неприємності. І вони, бачачи свою тактику, вони бачать, там теж люди розумні, підготовлені, вони бачать, що це їхнє, але воно перероблено вже за 3 роки війни, і вони просто пробують, і в них не виходить. Вони навіть деякі інструктора, це люди не з таких простих підрозділів, яких то і ви, там була і морська піхота, і десантники їхні, і вони просто беруть, пробують, і вони просідають ще гірше, ніж наші БЗВПшники. Того, що вони привикли до одного, але бойові дії, якщо вони десь навіть ведуть за кордоном, да, там місія є в Африці, десь Афганістан, Ірак, ну воно не то. Коли по тобі стріляє РПГ, десь хтось вибіг, там, чи 80-й міномет, і коли по тобі працює потужна артилерія, плюс зараз дрони, і для них це... Вони постійно з нами спілкувалися. А розкажіть то, а розкажіть то, а розкажіть як. А ми от працюємо так, ми кажемо, це вже не працює з 22-го року, навіть не то, що... <clears throat> Цікаві були заняття, от, і від них, я ж кажу, я більше витягую педагогів. От нас вчили французи, це взагалі от їхня така от манера викладання, це супер. Просто ти дивишся, і це людина ніби військова, ніби професійна, але от моменти такі, як у них постійно була така фраза «ключовий момент». І от дійсно ключовий момент, ключовий момент. Не треба людині багато об'ясняти, наприклад, навіть те ж поводження зі зброєю, коли ти тримаєш автомат, і в тебе палець має бути на ствольній коробці перед тим, як зробити постріл. От коли ти людині кажеш, що цей ключовий момент, це ніби ти йому от в мозк вкладаєш оцю частичку, і він вже якось займає. Спочатку ми сміялися, але ж ми там один одному викладали, і кожен день <clears throat> по декілька інструкторів ми проходили тему, ми робили план-конспекти, у нас їх перевіряли, якщо були помилки, спочатку їх було багато у всіх, навіть досвідчені інструктора були з нами з інших бригад, з навчальних центрів, дійсно хлопці вже там по 10 років в армії, по 15, які вже викладають не перший рік, і то вони кажуть, це дуже, от, іменно у французів була ця от маленька ізюмінка. Під час цих навчань ми розуміли там, навіть якщо нам щось десь давали не так, вони самі нас попереджували, що, каже, воно вам може, ну, навіть десь щось не підходити, але все рівно у них теж своя програма, затверджена вищим керівництвом, і каже, ми мусимо це дати. Каже, ви собі, що вам потрібно, ви візьмете. І навіть будучи там, ти розумієш, от під час навчань щось новеньке пізнаєш, і ти розумієш, що воно тобі підійде для наших навчань, коли ми вже вернемося додому, будемо викладати навіть інший підхід до людей, якісь такі, як французи кажуть, ключові моменти, от вони в великому плюсі. І ти розумієш, що треба, треба, треба. І ми, бувало таке, що завалювали їх питаннями, у нас була 40 чоловік група, і оце кожен додає, додає якісь питання, вони вже просто не можуть.
Жара, літо, десь ми там сидимо на полігоні. І плюс це була ще така проблема спочатку, декілька днів, ми через перекладача. Поки ми доносимо до перекладача, перекладач йому, поки він обдумає, дасть, і це лишній час, і це дуже тяжко. Але перекладачі, от, ну, їм теж велика подяка така, це наші українці, хлопці, дівчата, вони просто на ізнос. Ми от вечором виходимо з полігона, ми втомлені, французи втомлені, а перекладачі вже не можуть говорити на двох мовах, а деколи приходили там, наприклад, чехи там, чи ще хтось, і вони переходили вже на англійський, бо ті теж знають, і це, ну, дуже тяжко. І це час протяжний, але півтора місяця навчань, ну, тобто ми вклалися в програму, каже, ви перші, каже, такі от група, з якою легко працювати. Каже, от ви якось ви такі, каже, от, ну, дійсно, у нас така була хороша група, ми всі такі бойові, всі такі позитивні, з юмором, і вони, каже, от просто, каже, з вами легко працювати. І оці моменти ти собі там, навіть ми спитали перший день, де можна піти в магазин, купити собі блокнот, ручку, тому що ти бачиш, ну, ти за півтора місяця все не запам'ятаєш. Треба щось собі фіксувати, треба записувати. Вони кажуть, у нас все готово. Відкрили коробочку, нам такі зошити, блокнотики, ручки різного кольору, там, щоб ти собі... Ну, тобто би відношення до нас взагалі було чітке. Вони нас зустрічали по-людськи. От, такі з захватом вони дивились, каже, у вас такі втомлені, каже, обличчя, каже, ці очі, каже, дивишся, ну, от, в них ніби бачиш пустоту, каже, але коли починаєш спілкуватися, каже, ви отак загораєтесь, каже, як спічка, відкриті всі, і от просто, каже, ну, такі люди, каже, ми, каже, як француз нас сказав, іменно інструктор нашого відділення, каже, ми зразу даже трошки боялися, каже, от приїдуть, ну, у нас же ж все время ПТСР, ПТСР, війна людей ламає, війна людей там, вони всі психовані. Ну, було і не без цього, трошки десь хтось, може, там десь комусь щось не підходило, хтось зривався, але це все було таке на дружніх стосунках. І от там навіть з собою ми все попривозили назад, ці всі записи, ці всі їхні методи, всі таблички. Плюс у нас яка була проблема з тих років, вся ця абревіатура. Той же саме колись, щоб сказали, що таке марч, ми дивилися великими очима такими, що це таке. І от натовські ці всі абревіатури, вони плюс переводиш на нашу мову, воно зовсім по-іншому звучить. І того це все фіксувалося, розписували, давали час, десь не вспіваєш, перепитуєш, десь підходиш. Ну і плюс просили, вони все скидували в електронному виді в групу. Особисто мені це сподобалось навчання, і тим паче це інші країни, інші люди, інші зі своєю культурою, своїм відношенням. І, ну, щось новеньке завжди, каже, вчитися – це завжди плюс. І тому ми дуже раді, особливо запам'яталось те, що коли ми уїжджали, Ми були на одній базі, там майже під Германією, під кордоном, а переїжджали вже ближче до України. У нас тиждень був залік, ми викладали нашим БЗВПшникам. Ну, ті, хто українці, були на БЗВП, там в Польщі навчалися, і це був наш тиждень контрольний. За нами, за кожним інструктором був закріплений французький інструктор, перекладач, плюс поляки були, і там, я ж кажу, чехи, там, і ти проводиш заняття, ти готуєшся до них, складаєш план-конспект, з вечора дають тему, і ти викладаєш, ніхто вже, як було, наприклад, ми вчилися, не перебиває, не виправляє, це був тиждень заліку. Вони дивилися для того, щоб отримати сертифікат, як ти пройшов цих 5 тижнів свою підготовку, вже викладали ми на людей наших. І от це все спостерігання. Перві дні це якось було трошки ніяк. Ти дивишся, за тобою наблюдають, знаєш, таке каже, в спину ці взгляди відчуваєш. Але ну, нічого, всі, повністю всі отримали сертифікати, всі старались, це було супер. І от коли ми виїжджали з одної бази на іншу, йшов дощ, просто злива стояла, ми ранку виїжджаємо в автобуса, всі французи стали на обочині дороги і всі так от військове вітання. А коли в кінці, ну, вже вони уїжджали, а ми на слідуючий день, то деякі інструктора вже прикипіли, просто людина уїжджає і сидить, плаче, витирає сльози, каже, ми розуміємо, куди ви вертаєте, що у вас в країні. Просто за півтора місяця от стала як маленька нова сім'я, кажу, вже це вже нація, кажу, де би ти не був на навчаннях, за ці декілька місяців привикаєш до людей і це вже навіть це таке розставання, ніби всі чужі, але одночасно і рідні. От просто, я ж кажу, нам пощастило, от французи своєю культурою, своєю відношенням до людей, це просто було супер. Як вони казали, ми би хотіли ще з вами десь посидіти, каже, в якомусь ресторані, каже, ближче познайомитись, поділитися культурою, але, каже, ну, нам заборонено і вам, і нам, ну, так, в шутку. Але все рівно, ну, було дуже приємно. Багато теж чого від них навчились, отакі, навіть в тактиці. Вроді би воно не то, а от щось у них є, от такі маленькі нюанси. Ти раз і підхватив, блокнотик достав, записав, чи схемку якусь намалював. Плюс ще використання їхньої зброї, навіть той кулемет, якого ми ще не бачили, але він може в майбутньому бути в нас на озброєнні. І ти так собі фіксуєш, фіксуєш все до того, що завтра він може прийти на бригаду, а ти навіть не будеш знати, як розібрати, скласти і показати людині. Якісь нові там гранати, може, неважно, все по озброєнню, ми все фіксували, все для себе запам'ятовували. Відношення до нас було нормальне. Жили ми на польській базі, поляки годували там всі условия.
Було непогано, все там і душ, там стиралка, все, казарми, там, білизну, все міняли, це все було чітко. Але тільки одна проблема перший тиждень – це їхня їжа. Це непривично, вона не заходить, вона не добра, просто, ну, дійсно. Це була така проблема. Але неділя у нас був завжди вихідний. Навіть поляки возили на озеро, там можна було покупатися недалеко було, там, чи в магазин, кому що потрібно. А так взагалі-то на 95% це все було круто. Приїхавши сюди, якраз на слідуючий день до нас прийшов адаптивний період, група. От ми для себе вирішили використати от іменно ту методику, яка нас навчала, майже без своєї. І ми от на навчальних місцях з хлопцями вже от просто всі ці нюанси от попробували іменно цю от французьку методику викладання. Я скажу, мені легше даже. В чимось було, я ніби відчував, що я можу до цього, а після цього просто ти те саме, але легше просто. От легше ти спілкуєшся з людьми, того навіть от коли французи такі, наведу приклад, коли в тебе сонце, жара, ти на відкритому місці, ти навіть, каже, взяти, наприклад, ти викладаєш неповну зборку-розборку там з автомата, да? Каже, ти маєш вишукати людей, там, наприклад, спиною до сонця, якщо сонце світить тобі в обличчя, то це ти страдаєш від цього, а не люди. Ти інструктор, ти викладаєш. Того, що зараз десь в когось нюанс, ти це вмієш, ти це можеш, а люди ні. І того от такими маленькими даже нюансами, от такі нахили на навчання, каже, пострадай, нічого страшного. Ти інструктор, ти сам пішов на цю посаду, ти сам добровільно на цій посаді тримаєшся, ти мусиш себе віддавати. Каже. Коли, каже, вони наводять приклад, ти в школі вчився, вчитель заходив в клас, він майже весь урок міг провести, стоячи коло дошки, а ми сидимо за партами. Правильно? Каже, якби вчитель сидів і підняв клас, ви стояли, то ти би щось запам'ятав, як в тебе через там 10 хвилин вже болять ноги, ти вже крутишся, тобі невдобно, і ти починаєш мислено проклинати на цього педагога. Так само і тут, каже, це педагогіка, но військова. Він каже, зроби, щоб тобі було тяжко, але людям було легше, того, що вони мають це запам'ятати, їм завтра воювати, і на тобі лежить відповідальність, як над інструктором, чому ти їх навчив. Оця недороботка навчальних центрів, от, в них програма, в них більше от статута цього. І вони, каже, деякі от з них, такі серйозні ребята, після поранень, воював, що там десантники наші були. Каже, я не вспіваю, бо в мене бумаги. Каже, ми просимо, наприклад, каже, дайте нам людину, яка буде займатися бумагами. Я, каже, не можу людям дати, мені не вистачає часу. Кажу, ми, ну, вже там спілкувалися, сиділи, кажу, а нам потім доробляти. Тільки, кажу, у вас, хлопці, 45 днів на БЗВП, а у нас, на жаль, зараз 7. І кажу, доробляти це дуже тяжко в прифронтовій зоні. І от опять, ну, і в попередніх інтерв'ю ми казали, велике недопрацювання от навчальних центрів, от, Більшість. Перевірки постійні, якісь додаткові бумаги. Нам тут трошки попроще. Ми собі план-конспект є, і я по ньому працюю. У мене одне навчальне місце, і я сижу. Я викладаю свою тему, пропрацював 2 години, перепочили 10 хвилин, прийшла інша група. І я на одному план-конспекті проводжу заняття на своєму навчальному місці, чи день, чи два, чи три, скільки мені прописано бойової підготовки, тобто би нам легше. І от досі вже Україна воює четвертий рік, і ніхто не може так чітко добратися до деяких, не всі, деякі навчальні центри. То, що от з нами був в групі, він, не буду називати заради безпеки це місце, де навчальний центр. Він викладав нас, це людина віддається повністю. Він мокрий, він зупиняється, він достає хустку, витирається, він відкритий, відкритий, відкритий. Він нам скільки теж інформації давав і підказував. У нього, ну, такий більше підготовлений він був іменно по педагогіки. Але він каже, буває таке, що я не можу. От приїжджаю, там, приїхав полковник і все, і посипалося все навчання, бо приїхав полковник нас перевіряти. Каже, я готувався, у мене обмежений час, все, раз я, каже, не вспів додати цих 15 хвилин, і це було іменно цих 15 хвилин важливо. Все, група пішла, бо план занять прописаний, що, а завтра вони поїхали на бригади. Ну, це, каже, добре, що зараз ще є ви по бригадам, і ви допрацьовуєте те. І от я ж кажу, може десь наконець-то ми достучимося, що хтось серйозно візьметься, ну, от, щоб, ну, бумага бумагами, вони теж мають бути, все прописано, все розписано, але люди відправляються на війну. Це не в бурсі, коли ти вивчився на камінчика, прийшов на стройку класти кирпич, тебе не виходить, тебе підправив там старший колега, і все рівно ти можеш зробити не так. А це війна від недопрацювання, людське життя і весь нахил. Так само от нас, коли вчили, весь нахил – ціна людського життя, ціна здоров'я, ну, це війна. Десь ти не додав 10 хвилин, все, людина може від цього ситуація скластися, загинути. І неважно, чи це медицина, чи це саперна справа, чи це тактика. На жаль, от мало часу, мало. Не вистачає трошки. Хочеться дати більше, є знання, і їх ще більше стало. І завжди, я ж кажу, зараз ми завжди хтось їздить десь куди навчатися. Зараз ще є обмін досвідом, кудись їдемо ми, хтось приїжджає до нас, все рівно ти щось для себе відкриваєш, якийсь такий нюанс, ключовий момент для себе відкладаєш. І все, то би це супер. Але деколи українська паперова армія може зашкалювати.